Сьогодні у цьому відео ми поговоримо про Samsung S24 Ultra, про його плюси, про мінуси, і я поділюсь з вами враженням від користування даним смартфоном. Це відео не огляд, а саме враження, тому що я хочу розказати, що мені подобається в цьому телефоні, що мені не подобається, що зручно, а що незручно. Якщо ви для себе розглядаєте цей телефон до купівлі, однозначно це актуальний смартфон як ніколи. Він дуже класний, у нього дійсно є багато сильних сторін, тому це відео для вас буде цікавим. Я також продемонструю тести по камері, по відео та по фото, ну і продемонструю, як смартфон працює зараз у системі і в певних задачах. Саме дану модель смартфону можна зараз придбати як новим, так і вживаним. І якщо ви хочете обрати для себе смартфон і шукаєте варіанти, наприклад, на БУ ринку, але при тому хочете купити і в гарному стані, і по хорошій ціні, і з гарантією, щоб у вас все працювало добре, то можу порекомендувати вам магазин Pixophone. Безпосередньо цей смартфон магазин Pixophone мені і надали для огляду та тесту, за що я дуже вдячний. За посиланням під цим відео ви можете перейти на їх сайт, ознайомитись з повним асортиментом вживаних смартфонів, в тому числі і Samsungів, а також, відповідно, нової техніки, тому що там також великий є асортимент. Хоч дизайн – це справа смаку, але про нього теж треба пару слів сказати. Цей смартфон виглядає сучасно, але дизайн тут на любителя. Він відрізняється від інших смартфонів тим, що, по суті, смартфон зверху і знизу має такі обрублені края. В плані естетики це, знову ж таки, моє особисте бачення, мені не подобається, як це виглядає. Можливо, комусь цей дизайн заходить. Як на мене, S24 виглядає цікавіше, симпатичніше. Але, знову ж таки, це справа смаку. Якщо говорити про колір даного смартфону, наприклад, в мене такому кольорі, не знаю, бірюзовий, напевно, відтінок, то воно виглядає якось не поєднується з рамкою і за всім дизайном смартфону. Чорний, темний виглядає цікавіше. Там не виділяються так і камери, і в цілому якась є, скажімо так, закінчення в дизайні. Тут його якось немає. Кришка як просто нерідна виглядає. Ну, але сам по собі колір мені подобається. Воно якось так тут дуже грубо зроблені ці рамки. Можливо, якщо б він був заокруглений, гарніше б воно виглядало. Якщо говорити по якості матеріалів смартфону, то виконано він класно. Відчувається, що смартфон дорогий. От реально такий досить вагомий він. Смартфон великий, більше підійде для тих, хто любить дійсно великі смартфони з великими екранами, у кого рука, наприклад, там, можливо, велика. Мені, наприклад, не дуже зручно його тримати однією рукою. Взагалі, от за рахунок оцих якраз граній прямих, тут воно в долонь впирається. Його, якщо так тримати пальцем, дотягнутися тяжко, ну нереально, двома руками так, зручно. З стілусом працювати теж зручно. Це, до речі, його плюс. Ну а там, ну, знаєш таки, це моє особисте бачення. Його, якщо покласти в кишеню, він теж не дуже зручний. Смартфон дійсно великий. Я прихильник все-таки більш менших смартфонів. Це треба пробувати.
В плані зручності це такий, знову ж таки, громісткий смартфон, до нього треба звикати або пробувати, щоб потім не розчаруватись. Виконаний смартфон із металу та скла. Якщо говорити про бокову рамку, вона в нас металева, вона хоч і матова, але сліди відбитків пальців на ній лишаються. І також можна побачити, що є подряпини і сліди експлуатації. Тобто рамка в плані стійкості не дуже стійка, смартфону рік часу, але коцки на ній видні. І фарба, знаєте, наче таке, як стирається з часом. Це, відповідно, мінус. Якщо говорити про задню кришку, то вона подряпин не сильно на ній якось збирається, але при тому, що вона матова, невеличкі сліди експлуатації там від пальців, від рук теж лишаються. Не критично, але такий момент є. Скло на камерах в ідеальному стані, його подряпати нереально і дійсно захищені камери класно. Виконання самих модулів, це обраблення металеве, воно не злізає, тримається дуже гарно, питань до цього немає. Якщо говорити про екран, то екран має також хороше олеофобне покриття. Тут у нас тонкі рамки, ну і про екран ми поговоримо окремо. З передньої частини смартфон мені подобається більше, ніж з задньої. Хоча, знову ж таки, прямі екрани – це зараз рідкість, тобто маю на увазі прямокутні, без заокруглень, без вирізів і так далі. Камера в екрані, до речі, також вписалась дуже гарно, вона майже непомітна, і, як на мене, це теж великий плюс. Що по розташуванню? Знизу у нас ховався стілус, в лівому куті ось так натискається і виймається, дуже зручно. Стілус реалізований класно, ми про нього поговоримо, і він так само просто ховається у сам корпус. Є в нас отвір під динамік, тут, до речі, стерео, є отвір для зарядки Type-C, лоточок в нас, збоку, знизу кнопка блокування-розблокування, качелька гучності вверх-вниз, і тут у нас мікрофони. Також, що мені сподобалось, це виріз під динамік зверху. Реалізовано це класно. Він майже не кидається в очі, він доволі широкий, з нього йде хороший звук, відчуття стерео тут гарне. І якщо ви любитель там пограти або подивитись фільми чи відео, ось так ви будете тримати смартфон, і якраз буде дуже гарно йти відлуння звуку. По-перше, воно, скажімо так, в долонь тут звук іде на вас, і тут так само ви тримаєте, динамік не перекриваєте, і ось таким чином це буде відбуватись. Тепер давайте поговоримо трохи про екран. Екран тут шикарний, він мені дуже подобається і характеристики в нього дійсно класні. Екран великий, він дуже сочний, він яскравий, у нього хороша роздільна здатність. Якщо говорити, наприклад, про чіткість екрана, то тут взагалі все на висоті. Чітко відображаються всі значки на робочому столі, чітко шрифти, всі елементи. От реально дуже гарна картинка, як в меню, так і в програмах. Ну і, звичайно, при перегляді відео чи коли ви будете, наприклад, грати на даному смартфоні. Максимально крута матриця. Samsung роблять одні з кращих матриць, які є на ринку. Samsung матриці також ставляться і в айфони, тому тут по екрану тільки одні плюси. Плавний, частота оновлення адаптивна, все шустро працює, реально смартфон радує око, тому що реально тут все плавно в меню, сам смартфон швидкий, але й плюс до того, що ви відповідно маєте частоту оновлення високу, це реально дуже круто. Прокрутка тут мені подобається. До того ж, фішкою також є в системі те, що ви можете змінювати роздільну здатність. Якщо ми перейдемо в дисплей, тут окремо є такий пункт, в якому ви вибираєте, наприклад, Full HD плюс розширення і Quad HD. Я, наприклад, поставив Quad HD. Воно трошки садить більше акумулятор, але картинка чіткіша і це реально відчувається. Наприклад, моє око різницю цю бачить. Ну а 120 Гц відповідно вирішує, різниця також буде видна, 60 чи 120. Ну а що стосовно самої системи, тут також варто сказати, що мені подобається, як реалізований Android саме на Samsung з їх оболонкою. От реально, вона дуже схожа на iOS, і в плані зручності користування, що я користувався і iPhone там 16 Pro, і цим смартфоном, я якогось дискомфорту не відчув. Ну, по-перше, якщо горнути так вверх, тут є шторка. Мені вона подобається, як виглядає, це дуже класно, зручно. І мені подобається, що в нових оновленнях вони все допилюють і максимально роблять цікавішим. Реально, шторка реалізована дуже гарно і схожа на шторку, як на айфоні. Тут у нас блок сповіщень виходить, так само інтуїтивно все зрозуміло. Блок керування знизу, ну це по суті стандарт. І якщо говорити про меню програм, то мені також подобається вигляд цього лаунчера. Знизу у нас пошук, робочі столи. Якщо перейти в налаштування, то тут у нас все по блоках. Налаштування також виглядають симпатично, і сама система працює швидко та стабільно. Якихось там лагів або підвисань я не побачив. Смартфон реально потужний. Про характеристики нема сенсу говорити, тому що смартфону всього-навсього один рік, всі характеристики вже обжували, хто могли. І реально він всі задачі вивозить, навіть якісь тяжкі ігри, монтаж відео, обробка фото і так далі. В системі він просто літає. Все абсолютно відкривається, закривається дуже швидко. От по першому разу я вам показую, що відкрив YouTube перший раз, він вже завантажився, все вже працює. От відкрити, наприклад, камеру. Шустро. Ну, абсолютно все в даному смартфоні працює шустро. Реально дуже класно. По системі якихось таких зауважень в мене особисто немає. Все реалізовано дуже гарно. Хіба не вистачає трохи віджитів. Я би додав якихось віджитів цікавіших, бо стандартні такі, скажімо так, обмежені, їх небагато. Звук у даному смартфону також на високому рівні. Як я сказав раніше, тут є стереозвук, він голосний, він об'ємний, у нього присутній навіть невеличкий бас. І на цьому смартфоні контент переглядати без навушників дійсно класно, тому що достатньо і гучності йому, і сам звук навіть на максимальній гучності він не погіршується. Що стосовно мікрофонів, то теж мікрофони тут по якості мені подобаються, вони гарно записують як аудіо, так і звук при зйомці відео. Я його продемонструю, відповідно, коли і буде вставка з відеозаписом. І, відповідно, ви можете на смартфон без петличного мікрофону щось записувати, і результатом ви будете задоволені. Як на мене, також великим плюсом у даного смартфону є його акумулятор. Мені подобається, як тримає цей телефон, Я розумію, що це все індивідуально, але в моїх реаліях, те, як я використовую даний смартфон, мені його вистачає спокійно на цілий день, і ввечері ще навіть лишається якихось там 10-15%. Все залежить від того, чим ви користуєтесь, якими застосунками, ігри, відео, соцмережі і так далі. Wi-Fi чи інтернет мобільний, але знову ж таки смартфон живе цілий день, і це дуже добре. Якщо говорити про зарядку, то заряджається він за 1,5 години часу, він підтримує швидку зарядку, хороший блочок, і ви зарядите смартфон свій доволі швидко, навіть можна і швидше, ніж за 1,5 години. Сканер відбитків пальців мене також порадував. Він дуже шустрий, реально класно спрацьовує, без зайвих, знаєте, без ложних натискань, і все максимально красиво це виглядає. Анімація, от, наприклад, ви сюди прикладаєте палець, і у вас смартфон вже розблоковується. Це я зараз на камеру задивився, не попав. От ви так раз, все, він вже розблокований. Сканер під екраном у Samsung реально дуже шустро працює. Стілус – це також цікава річ даного смартфону. Особисто для мене це більше для забавки, але для багатьох людей знаю, що ця річ може бути корисна. Дістаємо стілус з корпусу, він виймається дуже швидко, і причому одразу включається можливість щось написати. От вам тут пишуть: пишіть тут. Реалізовано це максимально круто. От ви, наприклад, ще не доторкаєтесь до екрану, ведете стілусом, воно вже вам показує. Так, ви можете побачити. І при тому, якщо ви хочете щось писати, от ви починаєте, пишете, і вам імітація йде звуку, ви там можете щось намалювати, що завгодно там. І воно приємно відчувається саме руками. І плюс сам застосунок теж реалізований, тут ви сторінку собі перегорнули, далі ви щось там малюєте, щось ви там пишете, отак от. Ну і він доволі чіткий, тобто ви можете гарно своїми, знову ж таки, то, що ви рукою пишете, так, воно відображається доволі чітко. Так само, як малювати на звичайному аркуші паперу. З недоліків хіба можете побачити, сліди на екрані лишаються від стілуса, ну це, по суті, ви один раз протерли, можна це все діло зняти. Стілус, причому, також виконує функцію, наприклад, якщо ви робите презентації, можна перемикати, а також керувати камерою, там, зробити фотку, і це дійсно теж в деяких сценаріях зручно. Сам стілус, він дуже легкий, компактний, легко в руці відчувається, він взагалі ніяк не заважає вам, коли ви його в руці тримаєте. І працювати зі стілусом, зі смартфоном цікаво. Це може бути, знову ж таки, і в системі ви можете коригувати самим стілусом, і ви можете також працювати в своїх задачах. Він по відкрику, ну, по суті, те саме, що і пальцем. Ну і сама якість стілуса мені також подобається, як кнопка натискається і якість його матеріалів. Ну і, звичайно, немаловажливим аспектом кожного смартфону є його камера, точніше камери. Тут їх багато, і, відповідно, цей смартфон, якщо говорити навіть по міркам 2025 року, видає дуже класну картинку як по відео, так і по фото. Це стосується також і фронтальної камери. Якщо говорити про його камеру, то, ну, знову ж таки, це топовий смартфон, який записує відео дуже гарно. І якщо говорити про фотографії, то фотки теж получаються доволі професійні.
Якщо ми, наприклад, розблокуємо смартфон і перейдемо в саму камеру, одразу вам покажу, що тут по режимах. Застосунок камери мені, до речі, дуже сподобався. Як все реалізовано, навіть краще набагато, чим на iOS, і зручніше. По-перше, зверху в нас є можливість переключення 12, 50 і 200 мегапікселів. Ось так це відбувається переключення. Трошки йому треба подумати, але переключає все одно доволі шустро. Якщо, наприклад, подивитись на низ, то у нас тут є 1х і 5х. Ось так це переключається, тут 10 з'являється. І отак назад ми переключаємо. Це фотографія на 50 мегапікселів. Якщо перейти на 12, то переключення йде плавніше. Ось таким чином. По одиничці переключається швидко. Якщо між режимами через один, трошки є підвисання. Але є переключення спокійно, плавно. Якщо ви щось записуєте відео, наприклад, все теж дуже гарно переключається. Ну і, звичайно, фішкою Samsung є те, що тут дуже великий зум, ви собі можете коригувати. Ну, це така нішева річ, я, наприклад, це особисто не користуюсь, але по зуму він реально дуже класний. Якщо здалеку десь щось фотографувати або записувати відео, то показники у нього будуть цікавіші, ніж в інших смартфонах. Це у нас по меню. Тут натискаємо, тут є у нас також вибір, фотографію 3х4, 16х9. Тут знову ж таки мегапікселі, можемо брати 50 поставити. Є режим портрет окремо, тут у нас також 1, 2, 3, 5х. Якщо перейти на відео, то по суті все те саме дублюється в нас. Якщо сюди натиснути, можемо перейти в меню по відео. Смартфон максимально записує 8К, але 30 кадрів. Тому якщо якась статична картинка, можна поставити 8К, буде роздільна здатність краще, картинка відповідно краще. Якщо ви записуєте з рук, то краще ставити UHD і 60 кадрів, тобто це 4К. Картинка дуже плавна, стабілізація у нього хороша. По відео, якщо так порівняти прям лоб в лоб, мені 15 Pro Max iPhone записує відео краще, ну, на мою думку. І плавніше, і чіткіше. Тут у даного апарату більше аспект, де по камері на зум, і, можливо, в деяких сценаріях фотографії трошки будуть більше виглядати професійнішими. Ну, і знову ж таки, тут більше можливості налаштування саме по камері, по застосунку. Як на мене, це плюс. Якщо говорити про більше, тут у нас вкладочка є з різними режимами. От реально застосунок камери, він дуже продвинутий. При тому працюється все це максимально швидко, переключаються режими. От, наприклад, запис відео включаю. Отак ми записуємо. Воно при відео плавненько переключило на 3х, на 5х і так само от назад ми можемо переключати. Ну, а це у нас ширік. І все плавненько, гарненько. Це мені дуже подобається. Фронтальна камера, є в нас можливість зробити 4К 60 кадрів, і записує вона теж картинку непогано. Їй далеко до досконалості в тому плані стабілізації, чіткості там в поганому освітленні, але все ж таки камера тут непогана. Тому, якщо підвести підсумок, то можу сказати, що телефон дійсно вартий уваги. В нього є, звичайно, свої мінуси, але у нього багато плюсів. Якщо ці плюси для вас прикривають ці мінуси, то однозначно вартує брати цей смартфон. Ну а зараз тест камери.
4К 60 кадрів. Оцінюємо і стабілізацію, і звук. Ну, картинка мені дуже подобається. Плавно, чітко, такі дуже насичені кольори. Якщо смартфоном отак от трошки поводити, похитати. Це я з рук знімаю без стабілізатора в 1х. Наприклад, 2х, ось так. 3х. 5х. 10. Ну, вже чіткість не така, звичайно. 5. На 5 нормально. 3 теж непогано. 1. І оце в нас ширік. Записує відео він дуже гарно. Ну, а це приклад 8К 30 кадрів. Картинка, типу, має бути чіткіша, але якось на перший погляд вона не така чітка. Ну і не така плавність, звичайно. Але в цілому теж 8К виглядає гарно, але видно, що от такі є певні ривки. Це знову ж таки краще записувати статично.